Agugugu Kids Channel!
Доброго вечора, хлопчики та дівчата! Мене звати Тута, а це мій друг Агугушка.
Привіт, привіт, друзі!
І, як завжди, ми вам зараз розкажемо дуже цікаву казочку.
А яка казка буде сьогодні, тута?
Сьогодні я приготувала казку про котика та півника.
О, чудово, чудово, вже хочу послухати.
Ну тоді влаштовуйтесь зручніше, і ми розпочинаємо. Казка "Котик та півник". Жили собі котик та півник. Котик ходив на полювання, а півник сидів в хатці і чекав, поки прийде котик. І ось кожного разу, коли котик йшов, він казав півнику: "Півнику, півнику, ти залишаєшся вдома, але нікому не відчиняй і нікого не пускай".
Так, нікого, нікого.
Так завжди і робив півник. Але одного разу, коли вранці котик пішов на полювання їжу добувати, побачила це лисичка хитренька. Та й прийшла до віконця та й каже: "Півнику, півнику, вийди на, на вулицю, подивися, яка в мене золота пшениця та холодна водиця".
О, яка вона хитруча.
Дуже хитра. Півник, як почув про пшеничку та про холодну водичку, вибіг на вулицю, а лисиця його хвать та тікати з ним і понесла його до себе додому. Біжить, несе, а півник кличе на допомогу: "Котику, котику, братику, врятуй мене, несе мене лиска за зелені гори, за зелені ліси".
І що, і що?
Почув це котик, бо він був недалеко, та й побіг рятувати свого друга. Біг, біг, наздогнав лисицю, забрав півника та й приніс його додому. На наступного ранку котик наказує півнику, щоб він нікому не відчиняв і нікого не пускав. Півник так був, такий був наляканий, що сказав: "Так, котику, так, нікого не буду пускати". Котик йому каже: "Бо раптом я не почую, що ти кличеш на допомогу". "Так, так, котику, нікого не пущу і нікому не відчиню".
І що, і що?
Отож, пішов котик знову вранці, а лиска не покидає своє. Прийшла та й каже: "Півнику, півнику, ходи на подвір'я, в мене золота пшеничка для тебе, золо... холодна водичка". А півник, як ти гадаєш, вийшов чи ні?
Ні, звичайно, ні.
Ні, не вийшов. Він каже: "Ток-ток, не велів коток". Ото бачить лисичка, що діло погане, не вийде півник. І пішла на хитрощі. Пішла додому, а вночі прийшла, насипала під віконцем пшенички та й заховалася у кущах.
Так.
Наступного ранку, коли котик пішов знову на полювання, він каже півнику: "Зачиняй двері і нікому не відчиняй". Півник все закрив, аж подивиться, а на підвіконні в нього пшеничка. То він собі міркує: я зараз на хвилиночку вибіжу, пшеничку зернятку поїм, ніхто не побачить і котику не розкажуть.
Так, і що?
Тільки вийшов півник за поріг, А лисиця з-за кущів його схопила і понесла додому. Біжить, а півник кричить: "Котику, братику, несе мене лиска, за великі гори, за зелені лиси, врятуй мене!" А котик був дуже далеко, та й не почув, як півник кликав на допомогу.
І що? Не почув.
Так. Принесла лиска півника до свого дому, а в неї вже діти чекають. От вона їм і наказує: ви, діточки мої, дивіться, пильнуйте півника та й ставте величезний казан. З окропом будемо півника варити, а я ще піду на вполювання. Та й пішла. Пішла вона, а в цей час котик повернувся додому. Бачить, а півника немає. Здогадався той котик, що знову лисиця його вкрала. Плакав, плакав, журився, журився, потім взяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хати.
І що, і що далі?
Прийшов, сів собі на дерево та й почав співати. Ой, у лиски гарний двір, та й ще й чотири дочки, та й синок ще й Пилипок. Ану вийди, вийди на подвір'я, подивися, чи я хороше граю. Старша дочка почула та й каже: а хто це там так гарно грає? Піду подивлюся. Вийшла на двір, а котик її хвать та в писану торбу. І далі починає грати. Грає та співає. Ой, у лиски новий двір, новий двір, та й ще й чотири дочки на вибір, та й п'ятий синок Пилипок. Ой, а вийдіть, подивіться, чи хороше граю. Не витримала ще й одна дочка. Вийшла на подвір'я, а котик її хвать та в писану торбу. Отак повиманював у всіх лисиць.
Чудово, чудово.
Всіх заховав у писану торбу, торбу зав'язав високо-високо на дереві, сам забіг до лисиці в хату, врятував півника, та що є сили, побігли вони додому. З того часу півник вже ніколи не відчиняв нікому двері та віконце і завжди слухався котика.
Це чудово. Тута, тута, я також нікому не буду е, відчиняти двері.
Нікому не можна відчинати, відчиняти, бо ця казочка вчить, що потрібно прислухатися до порад своїх близьких, а ще е, ніколи-ніколи не бути ось таким, як півник.
Так, так, вона дуже повчальна казка сьогодні.
Так, бо дуже багато таких хитрих лисиць. На сьогодні, Гугушечка, все.
О, все.
Так, все, тому що час вже спати лягати.
А завтра буде ще казонька.
Ну, звичайно, завтра я приготую ще одну дуже цікаву казочку. А зараз ми разом з Гугушкою кажемо вам на добраніч!
На добраніч.
Солодких снів!
Так, так.
І ти вже йди спати, Гугушко.
Ну, добре, і я піду.